Що, всі висипати, чи ти будеш по одной?
Висипай.
Давай, ізгой тут, тут норм.
<laughs> Ізгой.
Ізгой? Ти що, гониш, це київський тортик. Ти київський торт не любиш?
Люблю.
Ну це київський торт, попробуй.
Нормально.
То ізгой чи не ізгой?
М-м.
Це ізгой?
Нет.
Ви побачили, що дядя Тьома обрав ізгой, що не ізгой. І напишіть в коментарях, можливо, дядя Тьома десь помилився, і якась цукерка для вас ізгой. І ти обов'язково підпишись на мене і на дядю Тьому. І всім пока.
Пока.
Якщо ти будеш підписаний на нас, то ми ці цукерки розіграємо в інсті. Підписуйся.